Всім привіт! Знаходжуся зараз в Чехії, в селі Kladruby, і тут знаходиться Бенедиктинський монастир. Спочатку на монастир, а потім покажу село. Не переключаємось і дивимось. Покажу монастир ззовні. Будинок трохи такий пошарпаний. Бачите, приїжджають люди, тут знаходиться парковка, і, судячи по відгукам, то недавно була реставрація монастиря. І проходять зараз екскурсії. На парковці знаходяться такі невеличкі стенди, і можна подивитись, що в околиці є цікавого. Така лавочка. Ну і зараз буду заходити. Зайшов всередину. Білет коштує вхідний 200 чеських корон. І в 12 годині буде екскурсія по монастирю. Грандіозно виглядає. Надзвичайно. Найбільш цінною пам'яткою Кладруб, що розташована над долиною річки Углавки, є колишній Бенедиктинський монастир. Перша згадка про село Kladruby була у копії заставної монастиря, датованої 1115 роком. Навпроти є ресторан, і можна поїсти і помилуватися. Також є сувеніри. Покажу так з іншого боку. Багато оленячих рогів з черепами, кілька картин. І, до речі, сувеніри можна купити. Кружки, якийсь алкоголь і пиво якесь. А так монастир виглядає з пташиного польоту. Ну, ще 20 хвилин спробую десь прогулятися.
Покажу церкву і розкажу трохи про село. Після будівництва монастиря значення села, розташованого на торговому шляху Прага-Нюрнберг, навіть зросла. Вже в 1230 року статус села було підвищено до міста і отримав торгове право. І зараз саме село. Успішний розвиток монастирського містечка суттєво утруднило найближче королівське місто Штрібло, яке бачив у Кладрубах небажаного конкурента. Зростання Кладруб також уповільнили дві великі пожежі в 1711 і 1843 роках, в яких згоріла більшість будівель. І наостанок 30-річна війна завдала великої шкоди містечку та його околицях. Може, хто не знає, але 30-річна війна, дуже багато бойових дій відбувались на території Чехії. І також неодноразово була спалена Прага під час 30-річної війни. Недавно просто дивився відео цікаве і так от для себе запам'ятав. Тут можна так пройтися вздовж муру, але вже, мабуть, буду повертатися, бо за 15 хвилин має вже початись екскурсія. Може трохи засвічувати сонце. Величезна споруда. Поки знайшла хмарка, то можна зняти. Був у мене сьогодні вибір поїхати зупинитись біля великого міста Плзень, звідси десь так 30-40 кілометрів, або на вихідних прогулятись по маленьких містечках. І вирішив, на цих вихідних буду показувати маленькі містечка. Ну, все ж таки церква, вона дуже гарна. Цікаво, по яких кімнатах будемо ходити. Почалась екскурсія. Так виглядав монастир. Ну, десь йдемо вище. Дуже скриплять сходинки. Тут трохи внутрішній дворик видно.
Тут такі коридори. Багато чого не розумію, бо говорить по-чеськи і так тихо, і дуже швидко. Так що, чесно, дуже важко зрозуміти. Зараз зайшли в приміщення. Тут картини настоятелів. Це був останній настоятель, що походив з Штрібла. І там остання вечеря Ісуса. Ще раз покажу бистренько і будемо йти далі. Виключили світло. Дуже гарний потолок. І внутрішній дворик. Попросили не фотографувати зі спишкою. Каже, ні-ні, я не фотографую, я знімаю. Келія монаха. Тут він працював, це його будівля, там садили жайворонка і о світі його будили. Одяг показується літній і зимовий. Наступну кімнату відкрили. Дуже гарно.
Prosím, netočte tady, nenatáčejte.
І наступна кімната.
Vypadá jako přenosný teploměr, tak to je vlastně barometr. Tady vpravo máme poslední celu.
Неймовірно гарно. І ще одна кімната.
Ve pozici, jeden ze dvou mnichů na které
З картинами.
A on jako novic mistr, když zrušili klášter, tak přešel do
Ось така фреска.
Věčný svět Kiliána Hana, který vkládal Josefa Síla, druhý ze třech velkých. Nerad se to.
Покажу ще.
Musel být vzdělaný člověk nejen po stránce duchovní, ale hlavně ekonomické, protože odpovídal za velké společenství. Měl k tomu dobrý základ v tom, že to byla funkce volné.
Малюнки на стінах, деякі ще не закінчені.
Вони гарно виглядають. І зараз всередині внутрішній сад, де монахи садили собі їжу і вирощували городину. Цибулька, редька, укропчик, помідорчики якісь. І він зараз розказує, що вирощували. Ну і костел Успіння Діві Марії. Просто неймовірно. Дуже гарно. І в інший бік,
Vybral si ten hezký plán,
де головний вівтар,
vidíte výsledek, ale taky ten drahý.
він розказує,
Kolik to stálo, nevím, protože opat svých veškeré peněz.
а я буду знімати.
Něco měl svýho peněz, dotace nebyly žádné, pozor, na schod nezakopněte, abyste odešli se stejným počtem zubů jako to hlavní při odchodu je náročnější.
Ми звідси зайшли. Величезний костел. І я чуть не пропустив найголовніше – купол. Невигідно знімати. Дуже гарна церква. Ну, костьол і церква — це, в принципі, одне те саме. Розбігаються очі. Церква Успіння Діві Марії побудована в бароко-готичному стилі і є однією з найбільших церковних споруд Чехії. Це вичитав у відгуках. Бачу, будемо підніматись на балкон. І тут багато-багато різних статуй.
Я так зрозумів, наша група подиматися на балкон не буде. Може, вже немає часу. А я б хотів би з балкона подивитись. Але дуже гарно. На балкон з одної і з другої сторони в такі двері зайти, і там видно сходинки. Багато картин. Дуже-дуже гарно. Покажу з іншого трохи боку. Бачу, за вікном трошки хмариться. Сподіваюсь, не буде дощу. Добре, ще разок зніму і буду вже чекають. Зібрали всі групи. А там жінка, інший екскурсовод, каже, йди з ним. Може, за того, що ділять групи на різні частини, на різні групи. І кожна група має свій маршрут. І вона, мабуть, побачила, що я з камерою, і сказала, що йди з ним, буде цікавіше. Ну, ще раз купол зніму. Але купол так невигідно знімати. Але в самій церкві дуже прохолодно, бо тут дуже товсті стіни, товсті колони. І так прохолодно. Хоч на вулиці вже десь 20 градусів. Дуже все гарно.
Я заходив в монастир. Таке сонечко було, так приємно, тепло. А зараз хмари і може ще дощ піти. Ну, я сподіваюся, що не застане. Зараз їду на саме село, прогуляюся. Треба ж подивитись, невеличке. Ну, буквально тут метрів 700. Ще раз покажу вид на село. По території можна трохи погуляти. Зараз спробую з іншого там боку зайти. Там ніби сади є. Але мені дуже сподобалось. Самі виставочні експонати там кімнати просили особо не знімати. Але в церкві підійшов, зразу сказав, що тут можеш знімати. Але я і там, і там познімав. До речі, показував кілька таких залів, де тільки проводиться реконструкція. Я говорив, що потихеньку в міру можливості робиться. І думаю, що за 3-5 років до 10 то повністю відновлять. Ну і знайшов експозиція пивоваріння. Бо як в кожному монастирі, то була своя пивоварня. Але тут нічого такого немає. Ну і по тих залах ми ходили. Добре, їду на село. Сподіваюсь, на селі також буде так же цікаво. І в самому селі в центральній частині проходить ремонт центральної площі з колоною. І церква, я бачу, що зачинена. Але кількома вуличками то треба прогулятись. Ніби село селом, а супермаркет є. Ось такі будиночки. Ця дорога веде на Штрібло, на яке я збираюсь поїхати. Ну, ясно, що багатоповерхівок немає, але двох-трьохповерхові будинки є. Все двоповерхові. Можу так по вулиці йти, бо машини практично не їздять.
Ось така якась стара будівля, амбар. З цієї сторони дворики люди мають. Даже бачу, в селі є якийсь завод. Так що робота є. Таке звичайне село в Чехії. І он якийсь завод. Може, цукор, може, зерно, просто зерносховище, пожарна частина. Ну так, кількома вуличками хочу пройти. Побачив такі цікаві будиночки. Ось такий дитячий майданчик. І, до речі, навіть в селі є музей. Я його приїхав на велосипеді, але хочу ще пройтися, покажу, де знаходиться. Ось такі будиночки. Проживають люди. Так тихо, спокійно. Ну, в принципі, субота, вихідний день. Я вже бачу, де знаходиться музей. <laughs> Але тут можна все і так подивитися. Якісь різні агрегати, сільськогосподарська техніка якась. А, до речі, може, і зачинено. Хоча є будинки чотирьохповерхові даже. Як не село, то я здивований. А музей може бути зачинений. Ось ця вуличка мені здавалася привабливою. А я зараз бачу, що нічого надзвичайного немає. Деякі будинки обшарпані, але видно, що проживають. І тут уже головна дорога. Навпроти школа за деревами. Зараз цвітуть каштани і дуже приємний такий аромат з цвіту. Невеличка школа, бо тут небагато людей проживає. Можна сказати, що в самому селі нічого такого цікавого немає.
Ось видно, що недалеко церкви така історична будівля, подібна до ратуші, але видно, що все зачинено. Також недалеко церкви будинок старої почти. Прямо і пише "стара почта". Почта. А десь має бути музей. Може, він взагалі зачинився. То, що я показував на подвір'ї, то ось в цьому будинку. Якийсь там статок. Суланув статок. І ніби тут знаходиться музей. А музей знаходиться в центрі. Видно, що фонтани на якісь роблять. Церква, на жаль, зачинена. Ну, тут декілька барів. Але як на село, то доволі непогано. Ось такий я вам показав монастир і село Kladruby, що знаходиться в Чехії. Як завжди, підписка, вподобайка, коментарі і до наступних відео. Всім пока!